Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лиє мов з вітра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, до нас сьогодні на заняття поспішає один гість.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля.
Привіт, друзі! Чи знаєте ви мене? Так, я Капітошка. А хто я, малята? Я краплинка води. Живу я з мамою Хмаринкою. А на землю приходжу з дощиком. Я дуже люблю бігати, стрибати, гратись, веселитись. А ви? Пропоную вам пограти зі мною гру «Кому потрібен дощик?». Коли на вашому екрані з'явиться предмет, якому дощик потрібен, плещемо в долоні. А якщо не потрібен, тупаємо ніжками. Ви готові? Гру почали. Чи потрібен дощик квіточці? Чи потрібен дощик мишці? Чи потрібен дощик книгам? Чи потрібен дощик грибочкам? Чи потрібен дощик будинку? Чи потрібен дощик деревам? Чи потрібен дощик машинам? Так, друзі, все живе на землі любить дощик та з нетерпінням його чекає. Саме тому я сьогодні пропоную вам намалювати дощик, але не звичайний, а чарівний, весняний. Погляньте, з чого ж складається дощик. З різних краплинок, великих та малих. А звідки йде дощик? З неба, з хмаринки. А куди падають краплинки? На землю, на травичку, на дерева. А яка ж форма у краплинок?
Зверху краплинка тоненька, гострувата, знизу велика, широка. Нумо малювати дощик.
Перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики. Дощик, дощик, веселіше, крапай, крапай все скоріше, тільки нас не замочи, у вікно не стукай ти, краще в полі йди сильніше, стане травка все густіше. Розпочнемо наше чарівне малювання. Батьки заздалегідь вам підготували усі необхідні матеріали. Отож, візьмемо свічку у праву руку, так як ми тримаємо олівець. Лівою притримуємо аркуш паперу і будемо малювати лінії короткі, довгі, короткі, довгі, наче струмені дощу. І так заповнюючи весь листок. Таким чином заповнюємо весь білий аркуш паперу короткими довгими лініями. Для того, щоб побачити, що ж у нас вийде, беремо губку, занурюємо її у фарбу та, притискаючи до аркуша паперу, проводимо зліва направо. А ось і видні наші струмені дощу, наші краплинки. Продовжуємо роботу зверху донизу. Ось такий весняний дощик вийшов у мене. Друзі, я впевнена, у вас буде ще краще та веселіше. З нетерпінням чекатиму на ваші зображення із чарівним олівцем. До нових зустрічей!